Вітаю вас, мої дорогенькі, і я, Ірина. І The Times пише, що Зеленський робитиме далі. В цій газеті прямим текстом, вірніше, пишуть прямим текстом: розгул корупції, а Володимир нічого з тим не вирішує. Добре було б, якби продемонстрував, що Україна дотримується демократичного шляху. Так. І в нас було випало. Що Зеленський робитиме далі? І на цьому в мене ось вискочило. Можна сказати, бачите, іде, це карта смерті. Але я не думаю, а хто його знає, ви бачите, дивіться, шанс. Тут, скоріше за все, шанс вискочити, проскочити, трансформуватися, змінитися, пройти трансформацію. А що під низом? А, залишитись при владі, все зрозуміло. Гаразд, дивимося, що Зеленський робитиме далі. Ось. Ну, там стаття велика, я її не буду перечитувати. Але, дорогенькі мої, у нас збір для військових 30-ї, здається, 30-та бригада. Зараз я точніше скажу. Збирають на ремонт техніки. Будь ласка, допоможемо їм, тому що це Донецький напрямок, там їм це зараз потрібно. Наші виходять, здається, з Курщини. Гаразд, поїхали. Що буде робити Зеленський? Ну, тут уже йде якийсь обман. Обман і, ну, скажімо так, напускати туману, а ну, на дні, і місяць. Обман, сімка цих кубків одразу говорить нам про напускати диму, тим більше по місяцю, такої важності, багато ІПСО може бути, багато якоїсь неправдивої інформації, тим більше, що на дні колоди йде місяць. Ось. Що буде робити далі? І ще й маг іде. Ну, це взагалі. Настільки буде кручу-верчу, запутать хочу, щоб при владі залишитись, щоб далі керувати, щоб далі все тримати в своїх руках. А тепер ми туди запитаємо, а чи вийде в нього це? І дивіться, по домовленостях. Тобто він з кимось, в мене таке враження, він з кимось домовляється. Давайте зараз от запитаємо, я вже як виходила карта тільки що, показувалося домовлення. Тобто він про це з кимось спілкується. Давайте одразу запитаємо, з ким він домовляється? З Заходом. Тобто, конкретно питаємо, домовляється він про це, щоб залишитись, щоб Якось це зробити, щоб він залишився далі при владі. Тобто з Європою, з Америкою чи з Росією. Блокади тут ідуть. Блокади, блокади, блокади. Так, ось, з Європою, значить, точно домовляється. Дев'яточка монет. З Америкою тут, скоріше за все, знаєте, в мене йде перше слово «залишитися у кормушки». Дев'яточка монет – це особисті гроші. Значить, він домовляється про особисті гроші. Це або біткоїни його, або, як вони називаються, криптовалюта. Ось це скоріше за це. З Росією про що він домовляється? Шукає якогось виходу варіанту. Ви знаєте, що тут з Росією в нього не так... От я тут докладу зараз. А він з Росією вже домовився. А він з Росією вже домовився. Тут все в ажурі. Тут все в ажурі, тільки його, можливо, невчасно повідомляють. Він трохи, знаєте, в мене таке враження, трошки він сіпається. Ось, тобто, виходить так, що з Європою з кимось він домовляється, з Америкою про корисні копалини, а скоріше це не корисні копалини, тому що дев'ятка монет – це особистість. Це все, що його особисте. Тобто тут за особисті гроші він домовляється. За особисту шкуру, безпеку, за особисте тіло домовляється. З Росією тут, скажімо так, що в нього були розчарування з Росією. Ось, не все тут виконувалося, як з його, так і з тієї сторони, тому що я тут так розумію, тут двохсторонній рух ішов. Ось, але, бачите, при кінці йде шістка жезлів, тобто все хорошо. Все хорошо. На даний момент з Росією все домовлено. Тим більше, що ми з вами робили вже розклад на, як це називається? Здається, вчора чи позавчора був розклад, що вони співпрацюють, Банкова співпрацює з Кремлем. Ми робили розклад, подивіться той розклад, там дуже цікаві факти вийшли.
ФСБ, з ДБР, тому там іде величезна співпраця. Ось. І це теж, скажімо так, оця карта теж говорить про те, що це давно, це не сьогодні, це вже давно. Якісь тимчасові, бачите, якісь тимчасові були зміни, трансформація, але все рівно ось закінчилося все добре, скажімо так. Ось якось так. А тепер зараз запитаємо, чи вдасться йому залишитись при владі, так як він зараз це все планує. Чи вдасться йому залишитись при владі? Четвірочка монет вже говорить про, ви знаєте, а тут іде попередження йому. Угу. Тут іде йому попередження. Він буде намагатися зробити так, щоб залишитись назавжди. Ось ця карта говорить назавжди. Закрити коло виборів, наприклад. Або переобратися, або змінити закони і замуруватися себе конкретно. Якщо він це зробить, тут його буде повне знищення. Або втікати прийдеться, або повне знищення. Ось ці карти. Тут він програє одразу. Ось що я бачу. Якщо він дійсно наважиться, щоб залишитись назавжди, якщо його знову виберуть, то його чекає дуже-дуже, скажімо так, плачевний кінець. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!